PAWS виставили в свій офіційний канал ось таку ось картинку з пасхалками. Давайте разом будемо її розгадувати. На першій картинці ми бачимо дві наліпки. На одній з них пише січень двадцять п'ятого року, а на другій тридцяте грудня. Дивіться, моя думка, що тридцятого грудня буде кінець фарму монет, а в січні вже буде лістинг. Наступна картинка, тут все понятно, тут на яких біржах буде лістинг, скоріш за все. Це є tier три біржі, це є дуже добре. Третя картинка, на мою думку, вона дуже цікава. Дивіться, знизу на столі ми бачимо телефон з значком Solana і голосуванням. Скоріш за все, ми будемо голосувати, на якому блокчейні буде виходити PAWS. І на головному екрані ми бачимо е, кошельок Phantom, це є від Solana кошелька. Скоріш за все, дроп буде на Solana блокчейні. І ще одна доволі цікава картинка, це є досягнення, скоріш за все, в самій грі PAWS. Там є срібло, є золото, є платина і є бронза. І ось ця картинка мене зацікавила саме більше. Дивіться, Дубай, Париж, Павел Дуров пише, і два квитка на літак. Що ви думаєте по цьому поводу? Я навіть догадок ніяких не маю, що це може означати. А всі ці підказки в моєму чаті дали мені мої підписники. Ми разом розгадали оці всі пасхалки, тому переходь і будь в курсі актуальної інформації.